Січня з традиційним для Верховної Ради, на жаль, кнопкодавством, з відсутніми народними депутатами Попеску і Вечеркою, які в цей час були в Страсбурзі, і це підтверджено документами про перебування їх там і відсутність їх в сесійній залі, тому 232 голоси не було. Але це та проблема, яку ми тягнемо за собою із 6-го, із 5-го скликання. По суті закону, який ухвалений на позачерговій сесії 29 січня. Від депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Швайки і Мирного було подано і зареєстровано в Верховній Раді в понеділок перед засіданням Погоджувальної ради законопроект про внесення змін до ухваленого закону про усунення негативних наслідків щодо участі громадян в мирних протестах. Наша пропозиція стосується наступного. Той закон, який існує сьогодні, фактично є законом про заручників, оскільки держава і далі продовжує, не дивлячись на декларації Верховної Ради, ув'язнювати, утримувати людей, відкривати нові кримінальні провадження і, по суті, поводити себе як терорист, який почне звільняти заручників лише після того, як громадяни підуть на певні поступки. Позиція нашої фракції і позиція тих людей, які вийшли на Майдан, є чітка і однозначна. Держава мусить ухвалити закон про реабілітацію учасників протестних акцій. Тому, перше, ми пропонуємо змінити назву і цей ухвалений Верховною Радою закон назвати «Закон про реабілітацію учасників протестних акцій». Друге, дуже суттєво, ніколи в житті українське законодавство не бачило такої конструкції, що закон починає застосовуватися по відмашці Генерального прокурора. Незалежно від прізвища Генерального прокурора, це буде Пшонка чи Піскун. Ніколи чинне законодавство не надавало права ні міністру внутрішніх справ, ні Генеральному прокурору вводити в дію той або інший закон. На цей час що ми можемо зробити? Наша пропозиція – скасувати 9, 10, 11 статтю ухваленого закону і перейти до нормального режиму закриття всіх кримінальних проваджень, оскільки необхідно зробити крок до переходу від закону про заручників до закону про вибачення держави Україна перед своїми громадянами, яких, по суті, поставили сьогодні в положення злочинців, і держава мусить вибачитися, держава в особі Верховної Ради України, за те, що недалекоглядною позицію завела в такий стан країну. Це буде початком можливим виходу із тої кризової ситуації, в якій сьогодні знаходиться наша країна. Слава Україні!
Партія регіонів, народний депутат Курченко.
Нестор, Нестор, Нестор.
Я прошу слово передать Нестору Ивановичу Шуфричу.